Селеру ми посіяли, а сьогодні у нас нова культура. Зараз багато йде спорів, які овочі в цьому році будуть давали прибуток, які ні. Бачу багато конференцій різних, обговорюють, на чому в цьому році можна заробити. Я вам скажу таке, вже скільки років торгую, завжди є попит і є заробіток саме на ранніх овочах. І один з таких овочів, який, скажімо так, в свій осінній сезон не завжди дає прибуток, а деколи наоборот виходиш не в мінус, це є столовий буряк. А ось рання продукція червоного буряка завжди дає класний великий прибуток. В цьому році, наприклад, ранній буряк продавався поштучно, то штучка була в межах 20-25 гривень. Так що можете собі порахувати, де кілограм 10 гривень, а де штучка 25 гривень. І попит на ранню таку продукцію завжди дуже великий. Ось. Але для ранньої продукції потрібні дійсно ранні овочі з раннім терміном дозрівання. В цьому році ми будемо бурак садили від Spark Seeds, бурак Atlas. Бурак є ультраранній, 50 днів. Ну, звичайно, при такому вирощуванні це буде трішки довше, тому що і температури нижчі, і плюс пересадка з касети в ґрунт. Це все трошки стреси, і воно додає свої дні у вирощуванні. Можете побачити характеристики даного буряка, кого цікавить. Це є круглий буряк. Так, ще хочу зауважити. Буряк даний, мабуть, є двохростковий, так як я по ньому дивлюся. Що це означає? А це означає, що ви купляєте пачечку 5000 насінин, а в наявності ви будете мали 10 тисяч розсади. В кожній цій ячейці буде два ростки. Так що пробуйте. В минулому році ми вже в середині травня мали буряк, люди деякі що насіяли, а ми вже торгували. Так що підписуйтеся, не забувайте ставити лайки. І до нових зустрічей!